Президент Путин неоднократно заявлял о своей открытости к контактам с международными лидерами, в том числе с президентом Соединенных Штатов Америки и в том числе с Дональдом Трампом.
А вот теперь вопрос. А вы свою-то Данию, ну, Гренландию, свою целостность можете сохранить? Вы бы эти самолеты, может, себе сохранили?
Запад возмущен тем, что Киев до сих пор не провел тотальной мобилизации всех способных взять в руки оружие.
Поэтому тот, кто говорит, довоевывать до конца, никакого перемирия, это политический преступник. И я таким людям говорю, возьми автомат и иди в штурмы.
Танк тӀаьхьа юхайна яц.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю і страждань і вибухів. Так багато вибухів. 24-й рік став рекордним по вибухам на території Російської Федерації, тож я сподіваюся, що 25-й рік для нас стане ще кращим. Але про все, як завжди, по черзі. Ви не забувайте лишити свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, не забувайте про допомогу кращим із кращих. Ми майже завершуємо наш збір на 28-му бригаду. Нам лишається зовсім трошки, щоб його закрити. Без вашої допомоги, без вашої участі не обійтись. Посилання на сам збір в описі до нашого ефіру. Переходьте за посиланням, слухайте, дивіться, посміхайтеся і, звісно, донатьте. Пам'ятаєте, довгий час вважалося, що допоки не вибухає в Москві і в Пітері, то нібито СВО на території Російської Федерації не відбувається. Ну, що там Брянська, Білгородська, тим паче Курська області, то дріб'язок і прикордоння. Головне, два найбільших міста Російської Федерації. Але і в Москву прилітало, і в Пітері було неспокійно. Ну, а сьогодні знову і знову Ленінградщина потерпає від атаки невідомих дронів. Саме там якраз заявили про таку атаку, до речі, в різні російські регіони, але ми сконцентруємо свою увагу саме на Ленінграді. В Гатчині спалахнув завод із виробництва ацетону. Про це повідомляє Міністерство надзвичайних справ. Площа пожежі сягала майже 2000 квадратних кілометрів. Ну і очевидці розповіли, звісно ж, про те, що перед пожежею почули дуже характерні звуки вибухів. А я від себе нагадаю, що не все те, що на вивісці написано, насправді ховається за підприємствами. Дуже часто були якісь заводи, які виробляли харчові продукти, якусь незначну промисловість, аж раптом ми дізнавалися, що там в другу зміну збиралися дрони. Тож ми чекаємо уточнень і по виробництву ацетону.
До речі, не менш активно робота просувається і на тимчасово окупованих територіях. Пам'ятаєте цю легендарну фразу? Зараз її вже менше згадують і зараз її вже менше вживають, про те, где вы были все эти 8 лет, когда бомбили Бомбас. Насправді ніхто по Донецьку не бив, та й бити було майже нічим. Хіба що ті випадки, коли свою артилерію сепаратисти та російські війська ставили в буквальному сенсі між житловими будинками. Але в цілому це не порівняється із тим, як сьогодні прилітає, наприклад, по території Російської Федерації. Тим не менше, Росія вважає, що і Донецьк, і Луганськ – це надійний тил, де можна переховувати мобілізованих, склади із боєприпасами, де можна збиратися на якісь наради. Ну а сили оборони кажуть: ні, ні, в нас є своя агентура, тож сьогодні знову щось прилітало в Донецьк. До речі, кажуть, що це працював Хаймарс. Саме той Хаймарс, який, ну так, не на початку повномасштабної війни, але із перших днів, коли їх тільки-тільки почали нам передавати, він справді дуже сильно нам допоміг і певною мірою змінив хід подій. Зокрема, він брав участь і у звільненні нашої Херсонщини. Потім росіяни так били себе в груди і говорили, що все, ми вскрыли американські хаймарси, вони нам більше не страшні. <laughs> Здається, все ж таки, ну, принаймні в Донецьку ніякої системи протиповітряної оборони зараз немає. Тож я не знаю, чи знайдеться хтось зараз із наших глядачів чи наших опонентів, хто скаже, що всі ці прильоти, всі ці удари не мають значення, а головне, не мають наслідків. Ні, друзі, вони дуже важливі. І НПЗ, і воєнні об'єкти, і не тільки. Все це дуже і дуже тисне на режим Кремля, на російську армію, ну і в цілому на готовність продовжувати бойові дії. Отже, цього і варто було очікувати, не знаю, чи настільки рано, але тим не менше, але воєнний злочинець Путін таки здався і дав задню. Старий пацюк на задніх лапках встав перед Трампом і навіть погодився на зустріч із ним. При тому найголовніше, тепер увага.
Геть зовсім без попередніх умов. Взагалі ніяких умов, нічого. Ще вчора стара кляча волав про 4 українські області, які йому мають віддати, зняття усіх санкцій. А сьогодні тихо і мирно викидає білий прапор із Кремля і вже готовий навіть на зустріч. А що це сталося, хочу я спитати? Чого ми більше не такі борзі та принципові?
Неоднократно заявлял о своей открытости к контактам с международными лидерами, в том числе с президентом Соединенных Штатов Америки, и в том числе с Дональдом Трампом. И президент сам об этом неоднократно говорил, мы неоднократно об этом говорили, и никакие условия для этого не требуются, требуется желание, обоюдное желание и политическая воля вести диалог и решать существующие проблемы посредством диалога. Мы видим, что господин Трамп также декларирует свою готовность решать проблемы через диалог. Мы приветствуем это. Конкретики пока по-прежнему никакой нет. Исходим вот из обоюдной готовности к встрече, но, по всей видимости, после того, как господин Трамп войдет в овальный кабинет, уже будут какие-то движения.
Моя ж ти булочка! Чи вірите ви, що не було ніяких перемовин всі ці роки повномасштабної війни? Та, звісно, були. Звісно, і американці, і британці так чи інакше, але спілкувалися із росіянами. І умови Заходу лишалися абсолютно незмінними. Певно, звісно ж, в Росії сподіваються, що можна буде налити води в вуха Трампу і його до чогось умовити. Але я в цьому дуже сумніваюсь. Я, в принципі, навіть сумніваюсь в тому, а чи, в принципі, наважиться сам воєнний злочинець Путін припинити війну. Бо так чи інакше, за будь-яких умов, це буде головна умова Трампа. Щось буде вимагати Путін, але щось точно буде вимагати і сам Трамп. Адже війна сама по собі, звісно, знищує Росію, але довго, тобто пролонговано, не одномоментно. А от зупинка бойових дій, повернення СВОшників назад в родную гавань – це буде бомба, яка розірветься одразу. Злочинці, вбивці зі зброєю в руках, які вже безкарно вбивали, почнуть таке саме робити вже вдома, в Росії з росіянами. Ми буквально втомимося все це висвітлювати. Ну і почнуться чистки обов'язково всередині Росії. Руські, не руські, чистокровний чи бруднокровка. І перші паростки цих рухів вже розквітають. Он нацик із Русич вже погрожує вбивством депутату, вдумайтесь, Держдуми від «Єдиної Росії» за те, що той виступив проти розпалювання міжнаціональної ненависті до Російської Федерації, до росіян. Путін же свого часу казав, що СВОшники – це нова еліта. Він натякав, що їм можна все. Ось вони потихесеньку вже владу в свої руки і беруть. Я, правда, не знаю, чи саме це він мав на увазі.
Называть честно своими именами. Русская государственность изначально многонациональная, многоэтническая. Поэтому люди, которые выступают за этнический раскол в этом государстве, они враги принципов строительства государственности.
Если они побеждают, государство прекращает свое существование. Соответственно, государство ведет с ними борьбу и вело всегда, всю тысячу лет. Просто сейчас почему-то эта борьба ослабла на порядок. Я имею в виду последние там, ну, пару лет. Это факт. Да, ослабла. Это не значит, что если она... Это часть заговора, кстати, то, что ослабла. Но то, что она ослабла, это не значит, что поменялись принципы. Да? Когда-то государство, если она останется в живых, а мы исходим из того, что останется в живых, обратно укрепится, что произойдет с этими вот списками, которые зафиксировались? Мы же тоже зафиксировали, да? Соответственно, что с ними произойдет? Да их всех в лучшем случае пересажают. А если это будут кровавые события, перестреляют, как бешеных собак. Ну мы же это знаем. Это же не мы же будем делать, это просто самосохранение государственности. Прокуроры, судьи, вернувшиеся бойцы с фронта, которые попали из огня до полымя, да, пришли, а тут, блин, разгул криминала и битвы на улице. Вот кто это будет делать.
Цікаво, що, в принципі, настав той момент, коли дедалі частіше і самі росіяни говорять про припинення бойових дій. Настав момент, коли перевелись зет-патріоти і ватники на Росії. Раптово більше ніхто не хоче воювати до останнього росіянина. Раптово зет-ватники, адепти Києва за 3 дні, підрахували збитки та втрати, помножили їх на наступні потенційні роки ведення війни і зрозуміли, що виграти їм не вдасться. А тому саме час, власне, думати про те, як відповзати назад. Симптоматично, що таку розмову веде колаборант, фанат, ну і, власне, той, хто намагався будувати таку собі Новоросію Отсосію, Губарєв. І робить він це ще й у компанії зетватника Калашнікова, які бідкаються на кошмарні втрати, на те, що переживає русский мальчик на фронті, про те, як же страшно, яка величезна кількість загальних втрат. Тож далі воювати до останнього росіянина просто, кажуть вони, нераціонально.
Что каждый шаг в этой войне дается чудовищными потерями.
Идти вперед, довоевывать до конца, это, конечно, идея плохая. Я сейчас попытаюсь ответить, почему. 3 года изнурительной войны, к которой мы оказались не готовы, колоссальные жертвы, русским жизненное пространство не нужно, у нас оно есть, нам не нужны какие-то территориальные завоевания, нам важны человеческие жизни, а особенно мужчины с оружием, потому что это Украина, это не последний наш враг. Вот мы сейчас разговариваем, а сегодня, ну, порядка 300 двухсотых, я думаю, у нас есть. Вот такие цифры я примерно слышал по сарафанному радио, по своему.
Каждый день, каждый день сотни погибших. Мы не можем так воевать, нельзя так воевать. Поэтому тот, кто говорит, довоевывать до конца, никакого перемирия, это политический преступник. И я таким людям говорю, возьми автомат и иди в штурмы, 2-3 дня там повоюй, скотина, а потом вернись, я тебя послушаю, мразь, что ты скажешь.
Пока мы свою армию не исцелили, да, соответственно, не, как говорится, не перестроили, не реорганизовали, действительно призывать к войне до победного конца, ну, по меньшей мере, безответственно.
Это политическое преступление, я считаю. Это такая кровь, которую нужно не иметь ни капли совести, чтобы такое заявлять в данный момент. Нельзя такое заявлять. Это подлость, это предательство своего народа. Говорить, что мы должны довоевывать до конца, это политическое преступление, я повторяю еще раз. Для Олега Царева персонально в такой диспозиции наступать, это просто десятки, сотни тысяч жертв. Мы уже, я считаю, там тысяч 700 людей потеряли на этой войне.
Прости, господи, сама не вірю, що скажу, але якось я засумувала навіть за Маргаритою Симоньян, поки вона відспівує свого чоловіка. А де ж оце Одеса наш, Миколаїв наш, Київ наш, Львів наш, Варшава наш? Все, у России много территорий, ей дополнительные не нужны. Мамма мія, як швидко змінюються всі обставини. Але, власне, не говорячи про нові завоювання і про рух вперед, треба ж говорити про щось інше. Саме тому на російських пропагандистських ток-шоу тепер шпигуноманія. Країну, яка найбільше по світу розсилає свою агентуру, яка не має справжніх дипломатів, всі вони насправді це шпигуни, агенти, раптово в англосаксах побачила загрозу суверенітету Росії. Я щось, знаєте, якось не пам'ятаю, аби хтось із англійців, наприклад, відвідував Росію, аби подивитися на їхні шпилі, церкви чи навіть Кремль. Ну, а з іншого боку, найменше, що могли б зробити західні диппредставництва всі ще дуже давно, від моменту повномасштабного вторгнення, це в цілому забрати із Росії всіх своїх. Точніше, закрити всі посольства, показати, що ізоляція вона не тільки на словах, не тільки у відсутності прямих рейсів, а в тому, що жоден пристойний дипломат не може перебувати на цих болотах.
Я считаю, более ужесточить контрразведывательный режим в отношении британского посольства. А в МИДе России уже было принято ранее решение, когда британские дипломаты определенной категории теперь лишаются права свободных поездок по России, а это разведывательные поездки, встречи с агентурой, безличные, да, безличные контакты, обмен информацией путем соответствующих, так сказать, ретрансляторов закладок.
Это ответная мера.
Англичане очень любят посещать кладбище. Это идеальное место, где устанавливается камень-закладка, ретранслятор, куда агентура сбрасывает информацию, она там год, полгода может храниться, а дальше британские военные либо дипломаты под прикрытием посла приезжают на те или иные кладбища, они любят очень посещать, причем в стратегически важных регионах России. Либо Дальний Восток, либо Архангельская область. То есть везде мы видим щупальца британской разведки под прикрытием. Поэтому необходимо ужесточать дальнейшие меры контрразведывательного режима в отношении британского посольства, включая британский посол. Все советники посольства также только по уведомительному и разрешительному запросу и согласованию от российского МИДа компетентных органов могут выезжать за пределы Москвы. Делать это необходимо. Я призываю наше политическое руководство, руководство спецслужб, МИД Российской Федерации соответствующее решение обосновать, принять и подписать.
До речі, знаєте, особисто я дуже здивована, що всі ці диванні генералісімуси не вхопилися під час 60 хвилин за тему зустрічі Трампа та Путіна. Все ж Україну здають, вони ж так мали це продавати. Трамп собі 51-м штатом записує Канаду. Путін отримує Україну в якості губернії. Ну, якось так це мало би виглядати. Ні, не взлітає тема. Не взлітає, бо абсолютно всі полетіли вчора на черговий Рамштайн. І о, яка біда для недорогих росіян! Вони там говорили про посилення України і передачу нам озброєння аж до 27-го року. Не про наступні кілька місяців, не до завершення 25-го року, а ще на роки. Ну а Financial Times вже навіть пише про те, що Трамп та його молода команда змінили свою позицію щодо України. Вони зрозуміли, що легко просто війну не закінчити, і допомога, скоріш за все, буде надходити рівно так само, як за Байдена. Біда, біда. Може, таки реально під час зустрічі, яку ініціює і підкреслює, навіть анонсує Трамп, він просто хоче затиснути яєчка Путіна десь між дверним пройомом.
Достижение. Вот впервые заседал Кипр в рамках этой коалиции. Да, я хочу спросить, а Кипр уже восстановил свою территориальную целостность?
Северный.
Да, они уже решили этот вопрос? Или когда они там вчера, Зеленский, значит, благодарил там разные страны, в частности, за различные коалиции, которые они формировали в рамках этого Рамштайна, отдельные страны, значит, он особенно, значит, обратил внимание на самолетную коалицию. А помните, кто автор этой самолетной коалиции? Дания, да?
А вот теперь вопрос. А вы свою-то Данию, ну, Гренландию, свою целостность можете сохранить? Вы бы эти самолеты, может, себе сохранили бы, а не две собачьих упряжки на защиту Гренландии сейчас посылали, как они там кинулись. Я читаю сейчас с огромным удовольствием датскую прессу, которая там, знаете, вдруг обнаружила: ой, Гренландия же это наша, а гренландцы на нас обижаются, считают нас расистами, оказывается, что мы их там унижаем, принижаем. И вдруг вспомнили, да, надо что-то ж делать. Так кто ж вам доктор, спрашивается, что вы наплевали на такую провинцию свою. И в этой связи последнее. Зеленский вчера сообщил просто потрясающую новость. Говорит, 4000 северокорейских солдат погибло в Курской области. В декабре, ну, перед Новым годом Южная Корея говорила 100, а у него уже 4000. И спрашивается, вот, ну, казалось, при таких потерях должны быть пленные, да? Сегодня обслуга газеты «Таймс» пропагандистская разъяснила сразу быстрее. А вся беда в том, что они в плен не сдаются, поэтому не можем взять ни одного корейского солдата в плен, понимаете? Вот все вдруг почему-то погибли.
Росіяни, звісно ж, безкінечно будуть тиснути на наші слабкі місця, емоційні, намагатися нас посварити, як і завжди, із нашими партнерами, і намагатися розхитати нас із середини. Але тут питання тільки в тому, як ми цьому протистоїмо. Ну, наприклад, а чи відома вам цифра дезертирів в російській армії? Ні? Ну, звісно ж, ні. Бо навіть українські телеграм-канали, блогери, які ні, зовсім ні, не симпатизують Росії, ви що? День і ніч говорять про кількість нашого СЗЧ. І ні слова про росіян, ні слова. Де мільйони, я вам нагадаю, звалили з Росії під час часткової мобілізації, де десятки тисяч вже сидять в тюрмах, засуджені за дезертирство. І моє улюблене – це ями покарання, побиття та катування на самому фронті проти тих, хто відмовляється йти у наступ. Ну і, звісно ж, класика сталінських часів – загороджувальні загони, тобто пів-пів, в спину тих, хто відступає і не йде вперед. Але смакує Попов, який дуже любить відпочивати із хлопчиками, звісно ж, нашу мобілізацію. Тут доречно буде нагадати приклад Кеосаяна, який, ми сподіваємося, не приходячи до тями, відправиться в свій особистий котел у пеклі, який чорти вже відполірували і чекають його. Кеосаян сіяв смерть і ненависть, і першим із топчиків російської пропаганди відправиться на той світ.
Месть по-украински теперь выглядит так. В Одессе боец ушел в самоволку с фронта, но не с целью дезертирства. Хлопец нашел полицая, причастного к его мобилизации. Встретился с ним, втерся в доверие, предложил выпить и подлил полицейскому снотворного, после чего изнасиловал его и благополучно исчез. Пострадавший заявление писать не стал, чтобы не позориться, но история все равно всплыла. Как мы видим, расследование началось. Насильник теперь купается в народной любви почище любого ВСУшника, сидящего в окопе.
Тем временем Верховная Рада Украины подготовила еще одно выгодное предложение для граждан. Скидку в 50% на оплату штрафа тем, кто все еще не явился в военкоматы. Таких, на минуточку, 6 миллионов человек. Весьма солидный резерв, который почему-то не хочет умирать. Проводить политику войны до последнего украинца Зеленского заставляют и в Лондоне. Бывший глава Минобороны Британии Бен Уоллес заявил, что Запад возмущен тем, что Киев до сих пор не провел тотальные мобилизации всех способных взять в руки оружие. То есть не только мужчин, но и женщин.
Давно не було, і от знову діти, жінки, пенсіонери, живі, мертві, ненароджені, всі підуть воювати. Та ви що? Тут вже все, Путін з Трампом зустрічається. Зараз адепти, Трамп прийде, порядок наведе, вам розкажуть про те, що кінець війни вже скоро. Але давайте повернемося все ж таки до моєї улюбленої теми. То хто ж буде відспівувати Кеосаяна? Певно, сам амбасадор пекла, а хто інший. Цигарковий контрабандист Кирило Гундяєв. Але до того, як це відбудеться, головний поп Росії вирішив кинути виклик самому Путіну і переписати по-своєму світову історію. Переписати так, що я впевнена, що в Росії точно очікується додатковий сплеск суїцидів серед істориків, бо я не розумію, на що ці науковці досі лишаються в Росії. Гундос Гундяєв на голубому глазу стверджує: увага, увага, смакуємо! Росія під покровом перемогла у двох світових війнах. Я дико перепрошую, моя шкільна вчителька з історії точно би підтвердила, що я далека від еталону носіння шкільних знань. Але, чорт забирай, Російська імперія не просто програла у Першій світовій, вона капітулювала, після чого відбулась революція та розвал імперії. Але, власне, чого дивуватися, коли ми чуємо, наприклад, як Лапті Аладдіна розповідає, що Росія вже виграла СВО, і якщо Гундяєв виграв у Першій світовій.
Силы, которым во многом удалось подчинить значительную часть земного шара, споткнулись на России.
Ой.
Потому что? Потому что... <laughs> А вот здесь есть несколько ответов. Во-первых, потому что, как некоторые говорят, простые люди, отстаньте от нас, мы под покровом Божьей Матери. Это совсем простые люди говорят. Другие говорят, что у нас все-таки есть такой опыт, которого у других нет. Мы вышли победителями из двух мировых войн, мы прожили тяжелейшие испытания, связанные с революционными пертурбациями в своей собственной стране. Мы сохранили свой народ, мы сохранили свою цивилизацию, мы сохранили свою веру. И этот ответ правильный. В каком-то смысле у России совершенно особый опыт.
Тож, якщо уявімо собі всесвіт, в якому завтра воєнний злочинець Путін каже, що війна закінчилась, що вони скажуть? Правильно, що вони виграли. Хтось в Росії поставить це під сумнів? Ні. Вони так само скажуть, що вони виграли у Третій світовій війні. І всі недорогі росіяни отак будуть, як і завжди, навколішках кивати. Але до цього, направду, ще нам довго і довго копати і копати, точніше, донатити і донатити. Не забувайте, друзі, підтримувати наш збір для 28-ї окремої бригади. Ви його легко зможете знайти в описі до нашого ефіру. Переходьте за посиланням 5, 10, 15, 20 гривень. Все це надзвичайно важливо для наших хлопців і дівчат. Не забувайте цьому випуску лишати свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, звісно, коментуйте, почуте і побачене. А головне, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!